Привіт, мене звати Денис, і я працюю на Новій пошті. Можливо, ти вже бачив мої ролики в TikTok або в Інстаграмі більш гумористичного характеру. А я хотів спробувати ще новий формат запису роликів до Ютубу, більш з розлогим контекстом, пояснення більше специфік деяких відправок Нової пошти і розвінчання багатьох міфів, котрі зв'язані з Новою поштою. До прикладу, якось такі, що Нова пошта пересилає повітря, що Нова пошта пробила дно і таке інше. До прикладу, ти сидів вдома і вирішив відправити другу ось такі дві склянки. І згадав, що в тебе залишилась вдома коробка, поміряв, все помістилось, і ти такий думаєш: о, супер, піду відправляти. Але ж ми з тобою розуміємо так, що ось в такому вигляді, скоріш за все, твої склянки не доїдуть до твого друга. Тут, як мінімум, не завадило б додати похирчатої плівки і ущільнення папером. Але ж, звісно, сюди воно не влізе. Але б ці дві склянки влізли б сюди, я думаю, так? І ти скажеш, так тут же ж коробка в 4 рази більша. Навіщо ж мені переплачувати за повітря, якщо сюди добре все поміщається? Відповім я, хто ще не розуміє, я думаю, повинні вже всі розуміти цю специфіку відправок посилок, але багато хто до сих пір не розуміє і думає, що вони відправляють повітря. Так ось, за тарифом Нової пошти посилка до 2 кг має однакову вартість на пересилку. Тобто відправити коробочку 0,5 кг або 2 кг буде коштувати однакову ціну 80 гривень. І ви не переплачуєте за повітря, ви не переплачуєте за об'єм коробки і все таке інше, про що так багато людей записують гнівні ролики в соціальній мережі і думають, що ось пошта їх обманула і вони заплатили за доставку повітря. Насправді це все не так. На пошті існує три градації відправок для посилок. Тобто від 0 до 2 кг, від 2 кг до 10 кг і від 10 кг до 30 кг. Тобто на майбутнє, якщо ви вирішили друзям чи знайомим відправити посилку і у вас вийшло там 12 кг, а через тиждень ви думаєте, о, відправлю ще 10. Я вам ось відкриваю секрет, якщо ви ще не знали такого. Ви можете через тиждень відправити ці 22 кг за ціною 12, тому що відправка від 10 до 30 кг буде коштувати однаково 160 гривень. І можете не переплачувати за наступну відправку, а згрупувати це відправлення до одного. І аналогічне відправлення від 2 до 10 кг. Якщо у вас посилка там 4-5 кг, ви можете так само докласти до 10 кг, і ціна доставки буде така ж сама 110 гривень.
І ті, хто розуміють цю специфіку відправок посилок, ті користуються, тому що це досить зручно. А ті, хто ще не розуміють, ті записують усі гнівні ролики, що ми доставляємо повітря і все таке інше. Повітря ніхто не доставляє. Ну, погодьтесь, так? Дві склянки явно доїдуть тут ціліші, чим тут. Тому користуйтесь перевагами, які я вам озвучив. Якщо ви ще, звісно, це не знали. Я думаю, що вже повинні всі ці знати тарифи, тому що вони діють вже досить довго, мабуть, роки два. І це зручно, це зручно, повірте, це зручно. А тебе попрошу, якщо це відео тобі хоч на трішечки сподобалось, поставити лайк і підписатись. Давайте наберемо мені ще підписників у Ютубі, я буду тільки за. І, звісно, лайк, підписуйтесь на мої TikTok, Instagram і все таке інше. Я буду дуже вдячний. Всім па-па.